AutoMarket Rivne вітає вас. З'явився в наявності Volkswagen Crafter, дубль кабіна борт, <clears throat> дві тисячі шістнадцятий рік. Ціна його двадцять дев'ятсот. На отаких от противотуманках, на таких дуже гарних фарах. Авто в дуже гарному стані. Всі чотири резини Continental. В дуже гарному стані, рама. Ось. Є фаркоп. Довжина борта йде два вісімдесят на два десять. Ось такий от автомобіль. Має сім місць. Має навігацію, мультимедію. Ось таку мультимедію. Кондиціонер, клімат-контроль на шкіряному салоні. Двигун йде у нас два літри дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Також на є інші бортові та дубль кабіни машинки. Приїжджайте, вибирайте. Всім гарного дня!